Доброго дня вам, дорогі мої підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. Свята наближаються, і ми продовжуємо готувати святкові страви і святкову випічку. Зараз дуже популярний штолен, але це не українська випічка, тому я вам покажу нашу традиційну українську різдвяну випічку калач. Різдвяний калач. Самий класичний, самий простий, без різних добавок і самий бюджетний. Можна додавати в нього що завгодно. Я вам показую базове тісто, базовий варіант, а ви вже додавайте хто що хоче. Різдвяний калач завжди готували на Різдво і такої округлої форми. Чому округлої форми? Тому що це означає безкінечність, вічність. Це, по-перше, це вже друга його ознака. Перша ознака все-таки терновий вінець, який був на Ісусі Христі, який приніс спасіння всьому людству. Ось тому і чому його роблять таким саме, з такими валіками такий, оце означає, що він з такими буграми ніби. Це означає саме оті колючки і оті страждання, які переносив Ісус Христос ради кожного з нас. Тому готуємо. Що для цього потрібно? Я буду робити двойну порцію, тому що я хочу зробити і калач, і трішечки рогаликів з повидличком. Я роблю зараз двойну порцію і кажу, що потрібно на двойну. А в описі під відео я залишу вам таку порцію на один калач. Що потрібно? У мене кілограм просіяного борошна. Більше-менше візьмемо, подивимося, тому що нове борошно, я його ще не знаю, яке воно. Потрібно буде 2 яйця, я докладаю 2 яйця, і потім потрібно буде ще жовточок для змащування і ложечка молочка. Потрібно нам 15 грамів дріжджів у мене сухих. У вас, якщо живі дріжджі, то в 3 рази більше. Потрібно отак 100 грамів розтопленого, але не гарячого, такого м'якенького вершкового масла. Потрібно десь 100 грамів, 120 грамів цукру. І я залишаю, ще мені потрібен цукор, цукор буде тоді, коли я буду робити рогалики і трішечки їх присипати зверху. Я беру ванільний цукор, один пакетик. Ви можете додати корицю і все, що ви любите і хочете. І потрібно буде трішечки олійка. Олійка і вершкове масло є, але ж потрібна ще й олійка. Вони все-таки і той, і той жир, але різні функції виконують. І тепле молочко, у мене тут 400 грамів теплого молочка. Можна зробити навпіл Половину теплої водички, а половину молочка. Перш за все, нам потрібно буде зараз зробити опару, тому що можна робити безопарним методом, щоб нам не робити двойну роботу, тому що дріжджі можуть нас підвести, тому щоб цього не було. Ми робимо так, виливаємо тепле молочко, додаємо сюди 1 столову ложку, можна навіть 1,5 столові ложки цукру, додаємо дріжджі, гарненько все змішуємо. Отак, щоб розійшлися дріжджі трішечки. Ось так. І тепер додаємо 3-4 столові ложки борошна. Гарно розмішуємо, щоб була однорідна у нас ця маса, тому що щоб однорідно воно підійшло і розійшлося і борошно, і дріжджі. І тепер накриваю кришечкою і біля теплого, отут у мене на плиті тепло, і нехай вони починають працювати. А ми зараз з вами робимо здобу. Ось таке буває, бачите? Знімала, як роблю здобу. Добре, що глянула, а камера вимкнулася. То добре, що я вчасно глянула. А так би зняла весь процес без камери. Значить, що у нас тут? 2 яйця. Потім тут повна склянка була цукру, я 2/3 висипала, а 1/3 залишила потім на посипку. Ванільний цукор. Тепер сюди я додаю і розтоплене масло. Воно було не гаряче, воно просто було м'якеньке. І ось одну таку дрібочку солі. Все. І гарно я вимішала отак до того стану, щоб воно було таке однорідне. І олійку ми будемо додавати в саме тісто. Сюди ми не додавали. Так, і тепер дивіться, як запрацювали дріжджі гарно. Гляньте, дивіться, яка шапочка гарненька. От, тому зараз все змішуємо. Беремо глибоченьку миску, тому що тістечко буде підходити. Дивіться, яка, гляньте, яка суміш. Я розповідала на вимкнуту <laughs> камеру, що колись покажу вам, дасть Бог живий будемо, покажу таку ще різдвяна випічка була, зараз модна штолен, але штолен це ж не українська випічка, це австрійсько-німецька. У нас випікали, бабуня випікала, називала вона його, я не знаю, як він називався там правильно, але вона його називала пузань. А ми сміялись, сказали пузанько. Він такої форми цікавий був, от Ну, я не знаю, штолен роблять, кажуть, що схоже на пелюшки, на покривальце, якому був замотаний младенець Ісус. А бабуня робила, розрізала, отакого пузаня вона робила, отакий здоровий, якби як хлібчик, а посередині його розрізала, він отак розвертався в різні боки, і виходило ніби колиска, ніби це ясля такі були, як люлічка така була. Готували його не на модних цукатах, а звичайна сушка була, потім вона замочувала, алкоголь не вживали вони, то вона не замочувала його алкоголем, а додавала туди медовий такий сиропчик робила і замочувала. Це було дуже-дуже смачно. Ось так. Все ми змішали тут дріжджі. Доливаємо цю суміш здобу, яку ми приготували ось так. Тісто ми будемо робити таке, щоб було не густе і не забите. Ось так гарно змішуємо. Олійку поки що не додаємо. І ось потрішечки, декілька прийомів, додаємо борошно. Я потім скажу вам точно, скільки пішло. Так, і ось тепер десь 30-50 отак мілілітрів нам потрібно додати олійки. Небагато. І олійка, щоб була у вас без запаху. Гарно так її розмішуємо. Як ми так зробимо, тістечко буде не просто смачне, а воно буде відділятись такими пластівцями. Ось так гарно робимо. Розводимо олійку вже тут. Отак. Ось так. Виходить таке гарне, жовтеньке. Підбираємо все. І ось тепер, дивіться, навіть на лопатки нічого не залишається. От, і ось тепер додаємо вже все борошно, що в нас залишилося. І вже тепер замішуємо ручечками. Воно повинно липнути до рук. Ми його в такому стані і залишимо. І йому буде легше піднятися, а потім уже ми будемо домішувати, коли воно гарно підніметься, і ми вже на столі додамо борошна, скільки, щоб воно було і м'якеньке, і не забите, і не бралося до рук.
Все, і в такому стані залишаємо в теплому місці, в кого яке є. Я духовку розігріла, в нас в будинку холодно, тому я розігріла духовку і вимкнула її, вона просто гарно прогрілася. І тепер я накриваю рушничком і ставлю в духовку десь на годинку. Тоді подивимося. Ось так. Дістаємо наше тістечко. Ось дивіться, як воно гарно підійшло. Більше, ніж в 3 рази. Ось таке воно у нас гарнюнє і таке живеньке. Бачите, воно зовсім не забите. Так що це разом із тим, що у нас було трішечки більше кілограма там. Ось так. І тепер дивіться, яке це гарне тістечко. Дивіться. Гляньте, яке воно пористе. І не залишилось навіть на стінках. Гляньте. Дивіться, яке воно ось таке. Але воно, дивіться, воно зовсім не липне, тому що тут є олійка.
Так, дивимося, що у нас тут гарненько калачик наш підходить. Ось так. І температура у нас зараз 100 градусів. Так що ще поки що чекаємо. Так, духовка вже розігрілась. Ми дивимося на нашого гарного калачика. Ось так і ставимо в духовочку його. Ставимо. Духовка у нас розігріта зараз на 160 градусів, але вона дійде до 180 і буде випікатися годину. Через 45 хвилин я подивлюся. Ось так. Ми тим часом зробили наші рогалики, гарненько їх змащуємо.
Змастили і притрушуємо цукром, щоб вони в нас були такі блискучі, ніби сніжком притрушені. Чому я це роблю відразу, а не всі б змастила, а потім притрушувала. Але сама оця, що я змащую, вона може тікати, стікати, а якщо посипано вже цукром, то нікуди вже вона від нас не втече. Ось так. І ось скільки залишилось цукру. Ось такі в нас вийшли красунчики. І тепер я ставлю на тепле місце. На плиті в нас тепло, нехай підходять. Ось такий гарний, блискучий. І дивіться, який він м'якесенький. Бачите? Ось такий. Можна присипати цукровою пудрою, але я не буду. Він, бачите, такий, ніби такий гостренький, кострубатий. Це завдяки тому, що тут у нас олійка. І саме вона розриває тістечко, і саме завдяки їй виходять отакі розломи. Я не знаю, як хто, а я дуже люблю ці розломи і на хлібчику, і на калачиках. Ось такого кольору гарного. І ось тепер потрібно накрити, щоб він трішечки відпочив, наш калач. Накриваємо його, нехай трішечки відпочиває, відлежиться. А тим часом поставили рогалики в духовку. Я не втрималася, <clears throat> тому що пахне на весь будинок. Ви подивіться, яка це ніжність. І ви подивіться, скільки таких кострубатеньких місць, де я їх просто так люблю. Дивіться, яке м'якусіньке тістечко. Якщо ви хочете, щоб у вас не було, щоб він був геть зовсім гладенький, такий як магазинний, не додавайте олійки і додавайте менше вершкового масла. Тому що саме така здоба, де багато вершкового масла, вона робиться оце саме така, вона всередині така пластинками, зараз подивимось, і буде вона ось така зверху, вона рум'яна, гарна. Дивіться, це просто, це просто. Дивіться. Гляньте.
Гляньте, як вона розривається такими пластиночками. Гляньте. Гляньте. Ось такими. Це завдяки тому, що багато вершкового масла і є олія. Ось дивіться. Хочу вам показати, яке м'якеньке тістечко на нашому калачику. Дивіться. Гляньте, і верхня шкірочка, вона така розслоїста. Ось таке. Це тістечко ідеально. Ця пропорція ідеальна. Дуже-дуже-дуже-дуже смачно. Воно таке жовтеньке, і це на 1000% здоба. Хочете, щоб менше розламувалось, менше було таке, ніби розсипчате, цукру менше і вершкового масла менше. Ось так. Але смакує саме так нам. Гляньте, подивіться, це просто шедевр. І ось дивимося. Цукор, бачите, виблискує цукор, так як я й казала. Гляньте. Полежали трішечки, відмокли, відм'якли, дивіться, розламується мигом, швидко. Ви подивіться на оце диво. Гляньте, яке воно слоїсте, з повидличком. Дуже-дуже смачне. Чим вам не святкова різдвяна випічка. А з вами, як завжди, була я, Любов, на своєму каналі. Зустрінемось і прошу Господа благословення для кожного з вас. Нехай Господь благословить вас і береже. Ось такий у нас вийшов різдвяний калач, ароматний, смачний.